Слава Ісусу Христу! Порнографія і споживання порнографії – це тілесне бажання, воно відкриває двері іншим брудним і нечистим думкам. Після перегляду ролика або якихось картинок у голову починають підкрадатися і інші погані думки. Потім люди дивуються, чому у голові так багато таких поганих думок та ідей. Щоб такого не відбувалося, ми повинні не догоджати плоті, але упокорювати її і прибувати у Слові Божому. Воно як меч, що відсікає коріння гріха, що прищеплюється до тебе. Ми повинні пильнувати і постійно прибувати в покаянні, тому що народжені від Бога не грішать, і потрібно постійно каятися і виправлятися в них, якщо щось не так. Так само ми повинні доглядати свою душу і голову, що за думки відвідують нашу голову і які бажання пройде наша душа. Так само ми повинні доглядати тіло, ми повинні очищати нашу голову від нечистих думок і упокорювати свою душу. Амінь. Підписуйтеся на наш телеграм-канал Салтаненко в Телеграмі для того, щоб не пропускати нових відео.